Навіки в строю рідні полеглих героїв з чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого отримали посмертні відзнаки від командування. За період повномасштабної війни сто сорок сім захисників цієї бригади з Рівненської області віддали своє життя у боях з російськими окупантами. Відзнака «Князівський хрест героя», зі слів начальника відділу цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Захід» Андрія Рисюка, це лише маленька частина тієї вдячності, яку покликані передати військові та цивільні родичам захисників, які повернулися додому на щиті.
Ми хочемо, щоб суспільство розуміло, що, втративши чи сина, чи доню, ми мусимо взяти на опіки родини захисників, безпосередньо маму, доньку, дружину і сприяти кожен всім, чим можемо.
Син пані Людмили у юному віці ще до Великої війни прийняв рішення підписати контракт зі Збройними силами. Хлопець загинув у боях за Україну, а матір зі сльозами на очах отримала відзнаку за героїзм найріднішої для неї людини.
Було йому дев'ятнадцять років, пішов по контракту. Прослуживши він в Луган-, Луганській області, він служив. Потім трохи був тут. Війна почалася, його забрали на Київщину.
Втратила на війні найдорожчого захисника і пані Ірина. Жінка пригадує військовий шлях свого чоловіка Ігоря Хижняка від служби у зоні АТО до звільнення від окупантів південних українських рубежів на Миколаївщині. І додає, що Ігор свідомо йшов захищати Україну, а першочергово рідних людей, які були для нього найбільшим багатством.
Головна мотивація – це була батьківщина, це захищати, захищати нас, своїх дітей. У нас є двоє донечок, захищати, щоб ворог не прийшов на нашу землю, не прийшов до нас сюди.
Для родин полеглих бійців чотирнадцятої бригади організували невеликий концерт з виступами місцевих музикантів та військового оркестру, а представники духовенства помолилися за упокій душ українських захисників.
Вони поставили свою душу, вони віддали своє життя. Тому їхня пам'ять для нас є важливим. Не тільки як згадка про те, що вони зробили, а й подяка. Подяка за те, що вони не побоялися.
Розуміють усю необхідність щоденно допомагати українським воїнам та їхнім родинам і волонтери. Вони посприяли організації заходу з вшанування та подякували бійцям, які продовжують щоденно відстоювати нашу свободу.
Ми живемо в дійсно важкі часи, і сьогоднішній ранок, насправді, цей захід відіграє дуже важливу роль для нас всіх. Раніше, коли я жила, я навіть не задумувалася про якісь буденні речі, а тепер я дійсно знаю ціну своїх ранків.
Ми дуже дякуємо всім нашим Збройним силам України за те, що кожний ранок ми знаємо, кому дякувати, жити і радіти життю.
Нині бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади продовжують виконувати завдання у найгарячіших напрямках фронту. Зокрема, захисники активно знищують окупантів в районі Куп'янська на Харківщині і день за днем ціною крові та людських життів наближають нашу перемогу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.